Яким буде березень для вогняних та пристрасних левів? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистим розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення. В особистому житті леви. Прийшов час переходити в стосунках на новий рівень. Це може бути як зміцнення почуттів, так і зміна форми вашого життя. Тобто жили окремо, почали жити разом, або буває і переїзд. Так, дійсно, це може бути і пара розпадається, або один з партнерів зрозумів щось і хоче вже зовсім по-іншому будувати стосунки, можливо, з тим же самим партнером, а можливо, і зміна партнера. Тому місяць такий трансформаційний в сфері особистого життя. Кар'єра, навчання, фінанси – все у вас рівно. Ви залишаєтесь на тому ж самому рівні, нічого не втрачаєте, нічого не буде, ніяких там шалених збільшення фінансових потоків, але ви і нічого не втратите. Все залишається ваше при вас. І порада від Таро підтверджує першу карту. Такі зміни вас очікують, і немає сенсу пручатись цим змінам. Прийміть їх як урок і як подальший розвиток, як відкриття якихось нових шляхів. Змін вам не запобігти в березні. Яким буде березень для вогняних та пристрасних левів? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний, за особистим розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення. В особистому житті леви. Прийшов час переходити в стосунках на новий рівень. Це може бути як зміцнення почуттів, так і зміна форми вашого життя. Тобто жили окремо, почали жити разом, або буває і переїзд. Так, дійсно, це може бути і пара розпадається, або один з партнерів зрозумів щось і хоче вже зовсім по-іншому будувати стосунки, можливо, з тим же самим партнером, а можливо, і зміна.